Давайте подивимося, що вам по долі, прямо от конкретно, да? Так, покаже нам Аліса в країні чудес. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте. Так, дивимося, перший варіант. Що ж вам по долі? Що Аліса покаже? Ух ти! Вам по долі дуже великі вершини, якщо ви будете в це вірити. У вас хороше стратегічне мислення, ви знаєте, чого хочете, ви вмієте аналізувати, можливо, якісь математичні здібності є. Вам по долі ці всі здібності проявити. Тому вірте в себе, вірте в те, що у вас все вийде, і ви матимете такі великі вершини, да? Ви їх покорите. Так, дивимося другий варіант, що тут нам карти покажуть. Ви знаєте, вам по долі допомагати людям. Допомагати людям. Ви відчуваєте, ви емпат. З одного погляду можете розуміти, який в людини настрій, що треба робити, щоб цей настрій якось помінявся і так далі. Оце ваша місія така складна, але дуже необхідна місія допомагати людям. Це вас веде до ваших вершин. Так, третій варіант. Що тут у вас? Що вам по долі? Ух ти, тут у нас творчі люди, да? Вам, вам по долі робити цей світ краще. Ви маєте відчувати цей світ якось по-особливому, з відтінками, не чорний і білий. Да? Ви можете малювати, співати, грати, писати вірші і так далі. Але ви відчуваєте цей світ от, е, сенсорно, через почуття, через якісь е, знаки для себе. Да? І, і реалізуєте це теж якось творчо. От вам по долі реалізуватись творчо, і це ваша вершина. Так, о, покладу, щоб вам видно було, відбиває. Ось такий третій варіант.